Вітаю вас в ефірі телеканалу НТК. «Події дня» четверга, 29 вересня. У студії Тамара Приходько. Далі коротко про головне. Шахраї продають військову форму з неіснуючого магазину в Коломиї. В Коломиї нагороди воїнів ОУН УПА вручили їхнім нащадкам. Вже четверо юних прикарпатців цьогоріч отруїлись грибами. Телеканал НТК відтепер виходить у цифровому форматі Т2. Про це та інше більш детально далі. Шахраї продають військову форму з неіснуючого магазину в Коломиї. До нашої редакції звернувся військовослужбовець із Дніпра, який на відомому сайті оголошень знайшов зимову військову форму та хотів її придбати. Чоловік надіслав за неї понад 7 тисяч гривень, але спецодягу так і не отримав. Коли написав шахраям з іншого акаунту, бо попередній уже був заблокований, то йому відповіли, що забрати військову форму можна у Коломиї, у магазині «Військторг». Однак, як з'ясувалося, такого магазину не існує. Наші журналісти теж вийшли на цих шахраїв і ось що з'ясували. До слова, з цими матеріалами вже працюють правоохоронці.
Пишучи шахраям у соцмережах, ми вигадали історію, наче нам потрібна зимова військова форма. Нам пропонують варіанти одягу та можливість її отримати поштою або оглянути та забрати у магазині в Коломиї. Від нагоди оплатити онлайн відмовляємося та пишемо, що хочемо оглянути перед тим, як придбати. А ті нам пропонують прийти у Коломиї на вулицю Мазепи. На прохання обмінятися номерами телефонів нам, напевно, навмання дають номер, бо він, вже згодом з'ясовуємо, належить одному з ресторанів у Северодонецьку, що на Луганщині.
Зараз, на жаль, відсутній зв'язок з вашим абонентом.
Ну і звичайно, що за вказаною адресою на Мазепи у Коломиї про магазин «Військторг» чують вперше. Продавці тутешніх крамниць розповідають, що ми далеко не перші, хто приходить у пошуках магазину, якого не існує. Часто люди їм розповідали, що надіслали завдаток, а то й повну суму, і так і залишилися без товару.
Це розводять, немає ніякого магазину там.
Якщо ви стали жертвою шахраїв, звертайтесь до поліції. Тарас Мороз, начальник відділу протидії кіберзлочинам Івано-Франківській області, наголошує, у жодному разі не надсилайте повну суму чи навіть завдаток, якщо купуєте в інтернеті. Оплачуйте товар тільки тоді, коли його отримали.
Шахраї в своїй діяльності жертв не вибирають, користуються шахрайськими діями для того, щоб власне збагатитися. На даний час, період військового стану, щоб не стати жертвою шахраїв, необхідно дотримуватись елементарних правил інформаційної гігієни.
Згідно частини 3 статті 190 Кримінального кодексу, шахрайство, вчинене в великих розмірах або шляхом незаконних операцій з використанням електронно-обчислювальної техніки, карається позбавленням волі на строк від 3 до 8 років.
Фонд підтримки гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» придбав і вже передав у десятку безпілотний авіаційний комплекс «Валькірія». Призначений він для забезпечення моніторингу повітряної розвідки, відеоспостереження та коригування артилерійського вогню. Вартість такого безпілотника – 674 тисячі гривень. Це один із наймасштабніших технічних проєктів фонду. Втілити його вдалося завдяки фінансовій допомозі компанії «Фінпойнт» та її директора, уродженця Коломиї Олега Ковтуна. Вірте у Збройні сили України, допомагайте захисникам та слідкуйте за актуальними потребами десятки на офіційних сторінках у соцмережах фонду підтримки гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». В Коломиї нагороди воїнів ОУН-УПА вручили їхнім нащадкам. Із 10 медалей 3 вдалося передати родичам власників, інші залишили в музеї історії міста Коломиї. На заході побувала наша знімальна група.
Передаємо тобі нагороду.
Це вже друге для Коломийщини нагородження лицарів ОУН-УПА. Перше відбулося в Івано-Франківській обласній філармонії в рамках відзначення річниці Збройних сил України 6 грудня, розповідає міський голова Коломиї Богдан Станіславський.
Ми наближаємося до дати 80-річчя нашого створення повстанської української армії. І це є важливо, тому що це є наша пам'ять. І якщо ми там раніше, може, якось по-іншому відносились до цього, ми розуміємо, що це є наше виживання. І навіть та тактика, яка застосовувалась воїнами УПА, зараз дуже активно застосовується нашими Збройними силами. Тобто вистрілив, перемістився в іншу сторону. Це є тактика УПА.
Проєкт зініціювала Координаційна рада з вшанування вояків ОУН та УПА. Він передбачає пошук родин повстанців, які в 1940-х, 1950-х роках були нагороджені командуванням УПА бойовими нагородами чи хрестами заслуг, щоб ці нагороди передати, каже координатор проєкту в Івано-Франківській області, керівник Івано-Франківського обласного музею визвольної боротьби імені Степана Бандери Ярослав Коречук.
У 40-х, 50-х роках, на жаль, нагородження в лавах збройного підпілля ОУН чи відділів УПА відбувалося лише на папері. Тобто перед строєм вояків зачитувався документ про нагородження того чи іншого вояка чи командира, звичайно ж. І довший час не було навіть відомо, як вже мають виглядати ці нагороди. Самі нагороди не виготовлялися і безпосередньо не вручалися.
Наприкінці 1940-х років автором системи нагород УПА став графік і художник Міл Хасевич. Він передав зразки медалей діаспорі до закордонних частин ОУН, які там виготовили комплекти цих нагород. Із них створили копії та передали родинам повстанців, продовжує Ярослав Коречук.
Загалом, згідно нашої статистики, близько 2,5 тисяч вояків УПА чи членів збройного підпілля нагороджені в 40-х та 50-х роках. А на сьогодні вже Більше ніж половину нагород ми вручили, тобто ми знайшли родини і ці нагороди передаємо. Звичайно, це довготривалий клопіткий процес, тому що доволі часто родини розкидало по різних куточках не тільки України, але й світу. А в декого, на жаль, так і не залишилося родичів, чи вони змінили прізвище, переїхали. Тому це, по суті, умовно можна сказати, це ціле ось таке розслідування інколи для того, щоб знайти хоча б одну родину, для того, щоб цю нагороду передати.
Робота з пошуку наказів про нагородження триває. Загалом у лавах ОУН-УПА побували близько 30 тисяч підпільників. Близько тисячі бійців були нагороджені на території Прикарпаття. На вручення до Коломиї вдалося запросити 7 із 10 родин. Решта медалей залишиться на огляд відвідувачам музею.
Через те, що радянська влада знищувала не тільки просто повстанців, але будь-яку згадку і піддавала репресіям родини. Я думаю, що для родин це важливо, що нарешті вони отримають, можливо, не від держави, але хоча б від громадської такої ініціативи ось ці нагороди, які колись вручили їхнім батькам, дідусям, бабусям. І своєрідне ось таке визнання безпосередньо їхньої заслуги. Цю нагороду доволі часто потрібно було заслужити своєю боротьбою, своїми прикладами героїзму. Її не видавали просто так, там до якогось чергового свята, якоїсь події. На жаль, через військові тодішні події підпільники її так і вживу не отримали, тільки дізнавалися з наказів про те, що їм таку нагороду присвоєно.
Після нагородження бібліотекам, навчальним закладам громади та музею історії міста Коломиї вручили подарунок від Івано-Франківської обласної ради – повну енциклопедію Західноукраїнської республіки. Юлія Марциновська, Ігор Кофлюк. Події НТК.
Вже четверо юних прикарпатців цьогоріч отруїлися грибами. А нещодавно після небезпечного частування помер 9-річний хлопчик. Останній випадок отруєння зафіксували цього тижня у 8-річної пацієнтки з Коломийщини. Деталі у сюжеті моїх колег.
На сьогодні дівчинка госпіталізована в обласну дитячу лікарню. Також разом із нею у медзакладі перебуває й 11-річний пацієнт, який теж отруївся дикорослими грибами.
В даних двох випадках, ймовірно, це гриби гастроентеротропної дії, бо вся клінічна ситуація відповідала, власне, за отаку симптоматику. Пацієнти потрапили у відділення інтенсивної терапії зі скаргами на блювоту, різкий біль в животі, розлади кишківника, почащення стільця і виражену загальну слабість. Що одному, що другому цим крайнім пацієнтам було надано весь комплекс допомоги згідно протоколу лікування Міністерства охорони здоров'я. Одного пацієнта вже переведено у профільне відділення соматичне. Ще один пацієнт знаходиться у відділенні інтенсивної терапії, проте стан стабільний.
Утім, в обласному центрі контролю та профілактики хвороб МОЗ наголошують батькам категорично не давати їсти гриби дітям до 12 років, адже це важкий для травлення продукт, а ферментативна можливість організму не може впоратися з ним.
Кожного року ми реєструємо осередки отруєння грибами, і цей рік є не виключення. Протягом серпня-вересня в нас зареєстровано 4 осередки отруєння грибами.
Внаслідок яких отруїлися 6 осіб, з них 4 дитини. Захворілі зареєстровані в Коломийському районі, це є 4 особи, та Івано-Франківському районі це є 2 особи. Ми прицільно нагадуємо, що вживати гриби не рекомендовано вагітним жінкам, жінкам, які годують груддю, літнім особам, а також дітям до 12 років. Вживання грибів воно не рекомендовано дітям, тому що гриби це є важкі для процесів травлення взагалі, в принципі.
Окрім дітей, на Івано-Франківщині зафіксували два випадки отруєння грибами і серед дорослих. Тож медики рекомендують прикарпатцям при перших симптомах одразу звертатися до лікарні, щоб уникнути фатальних наслідків та не займатися самолікуванням.
Телеканал НТК відтепер на Т2. Цифровий сигнал можна отримати вже зараз. Потрібно просто переналаштувати телевізор чи приймач Т2, зайти в меню, обрати налаштування каналів і далі автопошук. Тоді отримаєте новий список із телеканалами, серед яких буде і НТК.
Телеканал НТК у ефірі з 2002 року. Цьогоріч компанія відзначила 20-річчя. Незважаючи на складний час війни, ми продовжуємо щоденно інформувати про ситуацію на Коломийщині та й не тільки, розуміючи усю важливість інформаційного фронту, каже директор телерадіокомпанії НТК Василь Дем'янюк. А тепер відповідальність зросла в рази, адже НТК буде мовити в цифровому форматі Т2.
У 2021 році ми отримали ліцензію, ми готові були вже запуститись у цифрове ефірне мовлення, але не готовий був концерн радіомовлення поставити обладнання. Нарешті цього року ми дотиснули їх, і вони поставили обладнання, і ми є в цифровому ефірному телебаченні.
Відповідне обладнання встановили 27 вересня. І тепер отримають цифровий сигнал глядачі усієї Коломийщини, а це і частина Снятинщини, і Городенківщини, і навіть деякі населені пункти Косівщини, продовжує Василь Дем'янюк.
Зараз стоїть передавач тут один на нашій вежі, і покриття так, ну, має бути не менше, як аналогове було. В радіусі 30 кілометрів мало би бути покриття повністю.
Є два способи переналаштувати телевізори або приймачі Т2, роз'яснює Василь Дем'янюк.
Меню, налаштування, пошук каналів. Ми працюємо на 44-му каналі. Або автопошук дати і все.
Поки в ефірі НТК транслює інформаційний марафон «Єдині новини». Однак щодень є програми авторського виробництва із місцевою інформацією, каже головна редакторка НТК Тамара Приходько. І переконана, що вихід у Т2 – це поштовх для розвитку колективу і телеканалу.
Ця подія – це такий другий день народження для телеканалу НТК, я вважаю, адже 10 років ми цього чекали і насправді десь вже навіть не вірили, що це станеться, зважаючи на війну, але, слава Богу, це сталося і це поштовх для творчого колективу. Таке ще додаткова відповідальність на нас, але новини будуть, як і були, інші проекти, які були, теж будуть, прямі ефіри з чиновниками чи з цікавими людьми також будуть. Ну, сподіваюся, що ми не розчаруємо нашу аудиторію і наш ювілей 20 років, і вихід на Т2, і загалом все це накладає на нас
Певні зобов'язання, певні, скажімо так, нові ініціативи десь спонукають до них.
Водночас, анонсує Тамара Приходько, колектив уже готує для глядачів нові і цікаві проєкти.
Літературна династія як наукова проблема. У Коломиї презентували книжку про феномен роду Драгоманових Косачів. Авторка наукового видання Галина Стасюк. Презентація відбулася у міській публічній бібліотеці. Там побувала наша знімальна група.
Галина Стасюк народилася в Отинії, закінчила інститут філології, а згодом аспірантуру Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. Зараз пані Галина – кандидатка філологічних наук, викладає в Івано-Франківській філії Відкритого міжнародного університету розвитку людини «Україна». Розповідає, над науковим виданням про феномен роду Драгоманових Косачів працювала 10 років.
Представлено теоретичну візію літературної династії як унікального явища на прикладі роду Драгоманових Косачів. Це рід, з якого вийшли Леся Українка, Олена Пчілка, Юрій Косач та інші письменники відомі українські. Тобто книга є методологічною парадигмою аналізу літературної династії.
Династійне дослідження Галини Стасюк ґрунтується на трьох складниках – історичному, психологічному та генетичному. Літературознавчий аналіз феномену здійснено на матеріалі обдарованого роду Драгоманових Косачів.
Це неймовірна талановитість роду, це дійсно унікальний рід у всіх відношеннях, тому що не тільки в нас, але й у світовій культурі немає аналогів, немає такого роду, який би був представлений чотирма поколіннями письменників. Тільки вдумайтеся, чотири покоління творчо обдарованих унікальних особистостей. Мене особисто вразила неймовірна поліплощинна обдарованість роду цієї династії.
Презентація у Коломиї відбулась з ініціативи літературознавиці, докторки філологічних наук Наталії Мочернюк. Вона і виступила модераторкою.
Я дуже хотіла, щоб цю людину, яка зробила такий величезний внесок в літературознавство, на Прикарпатті я не знаю більше лесезнавців, тобто дослідників саме творчості Лесі Українки. І вона наша землячка, вона з Отинії. І я подумала, що треба показати її людям, показати нашим читачам, взагалі культурній якійсь спільноті міста, щоб вона поспілкувалася з людьми. І заодно авторка так само має і буде мати імпульс позитиву для себе.
Видання наукової монографії Галина Стасюк присвятила 150-річчю з дня народження Лесі Українки. Тираж 100 примірників. Авторка каже, її робота орієнтована на науковців, філологів та всіх, кому цікава історія та теорія національної літератури.
Це все на сьогодні. Нагадую, ці та інші матеріали є на офіційному сайті телеканалу НТК, на його сторінках у соцмережах та звучать в ефірі Радіо Сяйво. Я бажаю нам з вами лише хороших новин. Разом до перемоги все буде Україна!